Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Дивишся «Холостяка» з Цимбалюком зараз?
Так, я обожнюю крилишки K F C. Це моє кохання просто, я обожнюю. Я завжди їх хочу. От якщо казати про довго, довготривалі стосунки, то потрібно, щоб якісь бази співпадали. Знаєш, я кажу, там, щоб базові травми співпадали.
<laughs> Скільки повинен заробляти чоловік поруч з тобою? Там десятка доларів, більше, менше, може бути.
Е, біль... Більше, ніж я, що я почувала себе в безпеці. Е,
Взагалі ніколи з чоловіками сама перша не знайомилась?
ні, не знайомилась. Я можу подивитися, я можу посміхнутися, е, якщо він відреагує, класно, якщо не відреагує, ну, значить, не відреагував.
Угу.
Все, я, ну, я не буду сама йти. <laughs> Ти на інше сподіваєшся?
Ми вже... <laughs> Ну, а чого ні? Друзі, всім привіт! Це тридцять три запитання від Люкс ФМ. Сьогодні подивіться, боже мій, яка краса у нас. Катерина Лозовицька, інфлюенсерка, модель, радий тебе бачити. Так, класно виглядаєш вообще.
Навзаєм. Дякую тобі дуже, дякую.
Слухай, набага... тобі, напевно, часто говорять про те, що ти набагато краще вживу виглядаєш, ніж десь по телеку.
Ну, іноді кажуть, так.
Є таке, да? Ранковий ритуал, що треба ж перше, ніж піднятися з ліжечка?
На жаль, беру телефон в руки.
Одразу?
Але да, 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 дуже погана звичка.
Слухай, я почав, я почав останнім часом собі, навіть якщо так роблю, то обов'язково світло телефону на мінімум здавати.
Та, блін, це знаєш, від, від новин ніяких не врятує.
Треба очки берегти. Так, найбільший гонорар, який ти отримала коли-небудь, як коли працювала ще моделлю?
У, ну, десь, я думаю, дві п'ятсот доларів за день, день зйомки.
А, за один деньочок. Та йдемо вже потихеньку, бо ти вже мерзнеш, я теж того дуже не люблю.
Да. Добре.
Яка марка автівки зараз у тебе, на якій ти їздиш?
А через три дні буде Мерседес. <laughs> Цела.
Вау, а який? Супер. Скажи мені, от на прикладі якогось голлівудського актора ідеал чоловіка твій. Ну, нехай це буде просто зовні. Не його вчинками, а просто зовні, як це він має виглядати.
Блін, я не пам'ятаю, як його звати просто.
Фільми. Фільм «Сестра».
Е, Їж, моли, молись, люби, оцей темний.
Я поняв, їж, молись, люби. Слухай, блін, от я акторку пам'ятаю, а чувака взагалі ні.
Ну, як його можна запам'ятати?
Жесть. Ми покажемо фот, фотку.
Я, да, він чи іспанець, щось таке.
Ми покажемо фотку.
О, о.
Добре, дивишся «Холостяка» з Цимбалюком зараз?
Так.
Як тобі Тарас взагалі, в принципі, як холостяк?
А, ну, він дуже яскравий холостяк, мені здається, один з найяскравіших взагалі за всі сезони, на, на мій погляд.
О!
Тому, ну, буде цікаво.
Ти би хотіла в кіно з ним знятися?
Так, чому ні?
А, твій улюблений сезон «Холостяка» який?
Наш. <laughs> Ну, звісно.
А, а, так, подзвонити чи написати? Що вибираєш ти?
Написати. Я не люблю дзвонити, насправді.
Секс на першому побаченні як взагалі?
Е, ну, погано. Не моя історія.
Скільки, скільки повинен заробляти чоловік поруч з тобою? Там десятка доларів, більше, менше може бути.
Е, біль... Більше, ніж я, що я почувала себе в безпеці.
А ти скільки зараз заробляєш?
Ну,
Десятка є?
як коли?
В тебе образ такий прям дуже позитивний, е, успішна, ідеальна, фігурка, все і так далі.
Угу.
Е, ну, ти до цього йшла, і, е, звісно, що дорога була точно не короткою, точно була вона не з різними якимись ухабами. Е, який от твій особи... твоя особиста ціна цього успіху? Ти задумалась колись взагалі над цим запитанням?
Слухай, ну, чесно кажучи, ні, прям щоб ціна.
Е, ну, за все є якась ціна, звісно, це зусилля, це якісь нерви, стрес, час, <laughs> не знаю, молодість.
Угу. Угу.
Е, тому, ну, звісно, ну, це як для всіх людей. Кожен проходить свій шлях, і для що, щоб чогось досягти, до чогось прийти, ти маєш щось вкласти в це. І зазвичай це зусилля, е, бажання, розчарування, різні емоції.
Ну, фі- фіксації на чомусь не було такого.
Ні, не було.
Блін, я от щось втратила, типу там. Не доходила на дискотеки з дівчатами, треба було, коли от вже цей модельний в тебе понісся двіж весь.
Та ні, ні, такого, такого не було. Ну, єдине, що там в дитинстві я коли займалася спортом дуже професійно, і в мене не було ні на що часу, то в мене там трошки було таке скорочене дитинство.
Угу.
А так, в цілому, ні. Ну, я кайфую, мені подобається.
Супер. А в українському медіапросторі, шоу-бізнесі є хтось, ким ти от реально захоплюєшся?
Ой, ну, у нас багато, багато таких е, персон, насправді.
Угу.
Зараз всі дуже класно проявилися, і Квіткова вона надихає, Раміна мені дуже подобається те, що вона робить. Тому багато наших.
Слухай, до речі, про Раміну дуже багато останнім часом ходить таких контроверсійних різних якихось і поглядів і так далі. Говорять про те, що от те, що вона робить, це хайпожерство. От так в деталях смакувати, там деталі, коли в полон потрапляють хлопці, там чи ще щось, це не дуже ок.
Блін, я ну прям зовсім не, не, не згідна з цим, прям зовсім. Тому що, ну, по-перше, вона робить досить небезпечну роботу, вона їздить на багато гарячих точок, і вона освітлює зсередини, що там відбувається.
Угу.
Нам супер необхідно це все знати, бачити, і це правильно. Тому насправді ми маємо бути їй вдячні, що вона ризикує собою часто задля того, щоб люди просто розуміли, що відбувається насправді.
Ну, насправді, дійсно, мало людей, які готові е, в, поїхати туди і показати, щоб реально люди побачили, яка є реальна картинка.
Mm-hmm, це важливо.
Бо тому що ми багато чуємо з розповідей, а ці розповіді, розповіді деколи можуть перепускатися через призму себе, і це вже трошечки буде спотворена картина. Так, є таке, звісно. Скажи, ти от між чоловіками і жінками в дружбу віриш взагалі?
Е, в принципі, вірю, так.
В тебе були випадки, коли <laughs> ти аж, аж сильно запосміхалася? Є в тебе от чоловік, якого ти можеш сказати, оце точно мій друг, там нічого такого підкилимного немає?
Е, є, в мене є чоловіки-друзі, це правда. Але, ну, тут треба розуміти, що існує якась певна довіра, але це не означає, що ми там на зв'язку двадцять чотири на сім, бачимось кожен день, ні.
Угу.
Тобто ми просто один одному довіряємо, в якихось кризових моментах ми можемо один до одного звернутися, коли ми бачимо, ми відкриті один для, бачимось, ми відкриті один для одного, до одного, але, ну, немає постійного контакту, тому що мені здається, що коли є прям постійний контакт, це вже трошки інше.
Е, секс по дружбі.
Ні, ну, ні, мені здається, це...
В принципі, ненормально.
Ну, для... Для кожного своє, може, когось це і виходить, це нормально, ну, це не, не для мене.
Окей. А що в стосунках якась така дрібниця, от особисто для тебе, от вона може бути якоюсь вирішальною?
Вона, ну, от, що це, що ці стосунки треба зупинити.
Вирішально в якому сенсі?
Е, давай так, от, що стосунки потрібно зупинити. От щось таке відбулося, прям ніби дрібничка може бути. Але ти така, о-о-о, це, типу, не то, що red flag, це прям цілий ялинка з червоних прапорців.
Ну, слухай, дрібничок не буває насправді. Там я через побут не розходжуся ні з ким, там, якщо я там шкарпетки розкидаю, все, мені взагалі все одно. А, але якщо відчую якусь дрібничку, яка несе за собою щось глобальне і глибоке, то так. Ну, це будь-який прояв якоїсь неповаги, напевно.
Добре, ти кажеш, е, розкидані шкарпетки, це, типу, в принципі, нічого страшного.
Угу.
Ти ці шкарпетки просто поприбираєш і покладеш на місце, чи ти все ж таки скажеш, come on, оці шкарпетки тут лежати не повинні. А ну, швиденько давай їх поклади там, де вони повинні лежати.
Ну, в мене якось з мого досвіду всі чоловіки були досить охайними, тому такого не було.
Угу.
Але е, насправді в мені майже відсутня оця роль, е, е, господи, родителя.
Угу.
Е, і я взагалі нікому ніколи не кажу, що йому робити, особливо чоловікові. Тому, ну, якби можна сказати, що це було б прикольно, <laughs> якби ти там щось робив, але так, що прям прибери, прибери носки швидко.
Ну, тобто ти сама все ж таки це зробиш.
Е, ну, я насправді люблю прибирати. Я можу це зробити, так. Да.
А є в тебе якась помічниця по господарству, чи ти все сама, все сама?
Е, ну, в мене зараз невелика квартира, тому там особливо нема що прибирати, але, ну, а що так?
Угу. І все сама?
Ну, іноді буває, що приходить, але там це прям іноді.
Угу.
А так, ну, да. Мені подобається. Для мене, насправді, прибирання – це медитація. Я прям супер заспокоюсь, якщо в мене якийсь стресовий стан, я йду прибираю, і все в мене чудово.
Прикольно. А от з готовкою як у тебе?
Угу. А от з готовкою інакше, готовку я не дуже люблю.
Взагалі? Чи є, чи все ж таки, так, блін, е, якщо когось здивувати, то я, типу, щось приготую класне, смачненьке, бо я точно вмію, і це людям так подобається.
Ну, ну, я можу приготувати, але я не роблю це кожного дня. Я люблю сніданки вдома готувати, це мені подобається. Е, іноді там, не знаю, якісь салати, щось таке швидке. Я просто не люблю витрачати багато часу на це. Оце мене найбільше мене дратує час, який треба витратити.
А, в, до речі, по харчуванню, який в тебе режим? Е, ну, типу, там, вісімнадцята нуль нуль, все, ні крихти в рот.
Ні, немає взагалі режиму у мене зараз. Взагалі ніякого.
А ти тримаєш якусь дієту, там щось якось слідкуєш за калоріями, чи як в тебе?
Ну, слухай, після модельного минулого, коли тобі просто викручують <laughs> мізки, після ер ха пе постійного, я так, ну, хочу їм, не хочу, не їм. Я повністю себе відпустила в цьому питанні, і після цього все стало класно. Тому в мене немає режиму, немає ніяких заборон. Можу в дванадцятій поїсти, нічого страшного.
Прикольно. А ер ха пе в тебе яким чином, до речі, проявлялося? Не хотілося чи навпаки дуже хотілося прям?
Ну, хотілося дуже їсти, це ж постійні заборони.
Угу.
Тобто тобі не можна, тобі хочеться, і ти починаєш фіксуватися на їжі. Дуже неприкольна штука.
А маєш якусь е, страву, от, яка твої, є твоїм читмілом? От такі, так, от, ну, типу, кожен день це ні, а от, там, не знаю, на вихідних десь на вікендіку, як втопчу якийсь прикольний стейк.
Я обожнюю крилишки кей еф сі. Це моє кохання просто, я обожнюю.
А бафало? Крильця бафало?
Е, я саме ці маленькі гострі мені подобаються.
Ага.
Оце все. Не можу. Я, я завжди їх хочу, от, типу завжди.
<laughs> Ти віриш в те, що мусить бути одна людинка, типу, і на все життя, чи кохання може кілька разів приходити?
Я думаю, що кохання може приходити кілька разів, воно може просто бути різним, тому що ми змінюємось постійно, і там кохання в дев'ятнадцять років, кохання в тридцять років – це взагалі різні речі. Але я вірю в те, що так можливо. Чому ні?
Угу. А як краще, коли е, сходяться два різні світи, чи все ж таки, коли все співпадає, от якось по одних рейках, коли можна рухатися з партнером?
Ем, ну, все ж таки, якщо казати про довго, довготривалі стосунки, то потрібно, щоб якісь бази співпадали. Знаєш, я кажу, там, щоб базові травми співпадали. От тоді ви один одного дуже добре розумієте, і все йде, ну, все йде як треба.
<laughs>
Має, мають співпадати все ж таки.
Е, в- Був якийсь оцей період, коли, може, ти його пам'ятаєш, коли е, ти вирішила так, я хочу бути, от, я хочу публічності, я хочу бути популярною людиною, я хочу бути от інфлюенсером, да? Давай так, заберемо це публічною людиною, популярною, от інфлюенсером, реально таким лідером думок, е, в- вести за собою людей, показувати своє життя так, як ніхто інший не показує.
Угу.
Був якийсь, е, чи це плавно там прийшло, може, в тебе?
Ну, це, е, ну, коли я отримала цю аудиторію, я, в принципі, зрозуміла, що я хочу цим займатися, тому що в мене до цього не було такого досвіду прям інфлюенсерства, я там вела Інстаграм, як і всі люди, а потім на мене впала аудиторія.
Це після «Холостяка».
Да, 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 це дуже різко відбулося.
Угу.
І там десь через декілька тижнів, місяць я вже почала чим цим займатися, зрозуміла, що мені дуже подобається. Я відчула це натхнення і все, і почалося.
Клас. А є якась от ос- особлива твоя фішка, яку ти можеш виділити, і оце моя фішка, е, це мені приносить найбільше аудиторії, найбільше лайків, найбільше розуміння аудиторії такої.
Все, що нативно, все, що чесно. Тобто в мене, в принципі, в Інстаграмі немає якоїсь там вилизаної картинки, ідеальної, і я там <clears throat> ніколи до цього, ну, особливо не, не йшла.
Угу.
І, ну, враховуючи мої там відносини з аудиторією, це те, що вони саме цінують. Тому я думаю, що чесність, трушність.
Угу. Е, в, ну, ну, так не буває, щоб в таких успішних блогерів е, не було так, контент-план, нам треба все продумати.
Немає, немає. Ну, є, є.
Ти отак прям що відчуваєш, то і, і, і постиш одразу?
Да, да. Ну, в мене є план там по інтеграціям, звісно, це розклад, їм займається менеджер.
Угу.
Але так, щоб контент-план, що треба відзняти, ні. Я, я намагалася така, ну все, там, чотири рілса за цей тиждень я зніму. Ні, м-м-м, ні, ні.
Ага, ага, ясно. Угу. А, окей, а, скажи, а, є в тебе щось таке, якийсь, не знаю, назвемо це секретним маневриком якимось, да? А, в який е, привертає увагу чоловіків?
Ні.
Фішечка якась така.
<laughs> Ні, немає.
Ну, а якщо тобі хочеться привернути увагу чоловіка, що ти зробиш?
Окей, в, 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 якій, в якій ситуації треба розуміти?
Нехай, не, давай так, та, давай, от це, не знаю, ви прийшли на якісь, на, на якусь світську тусовку, да, от паті, типу, і, ну, це не, не сильно там паті, так якби, да, всі ходять, п'ють шампанське, розмовляють, посміхаються один одному. Тобі сподобався чоловік.
Прем'єра фільму, коротше, типова.
Прем'єра фільму якогось, да, типу, да. От що потрібно, що би ти такого зробила, щоб чоловік на тебе звернув увагу? Чи ти просто сама, може, підійдеш і скажеш: привіт, я Катя.
Ну, не, не було такого досвіду, щоб я підходила насправді, але ну, я не, не виключаю, що це можливо, що це для мене можливо, але поки я такого не робила.
Угу.
А,
Взагалі ніколи з чоловіками сама перша не знайомилась?
ні, не знайомилась. Я можу подивитися, я можу посміхнутися, е, якщо він відреагує, класно, якщо не відреагує, ну, значить не відреагував.
Угу.
І все, я, ну, я не буду сама йти.
До речі, багато е, дівчат говорять про те, що якщо вони там зустрілися з кимось поглядом і посміхнулися, то це ще не сигнал для того, щоб він підходив і зі мною знайомився. Що це може бути просто знаком вічливості якоїсь.
Ну, може бути і так, і так, насправді.
Ох, вас, жінок, взагалі не зрозумієш, ну, чесне слово, да.
Бідні чоловіки, не зрозумієте. <laughs> Ну, треба пробувати, що.
Що гірше в твоєму о, розумінні? Хейт? Чи просто от коли тебе аудиторія не розуміє? Ти щось робиш, робиш, вони тебе не розуміють.
Хейт. Ну, хейт – це також увага, хейт – це також це любов тільки навпаки.
Хейт? Це гірше?
Це краще.
Ні, я кажу, що гірше?
А гірше – це коли тебе не розуміють.
Це нерозуміння.
Хейт – це краще.
Угу. Добре. Е, були зіркові чоловіки, які писали тобі в Директ і казали, пішли на побачення?
Прям зіркові.
Ну, якісь, ну, медійні, популярні, от, наприклад, як ім'я якого б ми сказали, наприклад, і люди б зрозуміли, про кого йде мова.
Ну, ні, ну, були, да.
І що, ти ходила чи відмовляла?
Ну, я тоді була в відносинах.
Ага, окей.
Я не скажу.
Блін, ну що таке?
<laughs> А ти на інше сподівався?
Може... <laughs> Коли жінка заробляє, заробляє більше чоловіка, це як ти це можеш сприймати?
Ну, дивлячись, на якому етапі, які в них стосунки також.
От дивись, не на базовому, не на базовому. Звісно, що коли, типу, там е, е, якісь, не знаю, молоді люди тільки сходяться, звісно, що там старти можуть бути у всіх по-різному, да?
Угу.
А вже, ну, там, не знаю, якісь тридцять, тридцять плюс, тридцять п'ять плюс, е,
Тобто це вже сформу- сформований чоловік, але він просто стільки заробляє і більше заробляти не буде.
ну, maybe, так, да.
Ем...
Ну, але дивися, <laughs> тут ще може бути ситуація, наприклад, він заробляє там двісті тисяч доларів в місяць, а ти п'ятсот тисяч доларів.
<laughs> Ну, дай Боже, щоб так було. <laughs> Якщо я заробляю п'ятсот ка, то мені вже взагалі все одно, скільки заробляє той чоловік.
<laughs> Все рівно, скільки там, да? Окей, а от якщо змалювати таку ситуацію, ти ніколи не думала, от якщо ти реально от будеш там, не знаю, п'ятсот тисяч доларів заробляти, а він буде заробляти двісті тисяч, то він хто буде в тебе приємним доповненням, чи все ж таки це буде мій коханий чоловічок?
Ні, ну це, це ж, слухай, це, це не вирішується прям конкретно в якихось е, е, цифрах.
Угу.
Ну, це ж не так. Це він успішний і я успішна. Хто там вже більше заробляє, хто там менше, це вже не важливо. Головне, щоб він був сформований, амбіційний, і ми хотіли одного і того самого від життя, і хотіли, і могли жити на одному рівні. І все, цього достатньо. Там вже ніхто ж з калькулятором сидіти не буде вираховувати, хто скільки заробив в цьому місяці.
Є. Ну, типу, головне, щоб покривало всі, всі захцянки, скажімо так.
Ну, головне, щоб, знаєш, ну, от один рівень життя був.
Угу.
І, і одні бажання, і одні можливості ці бажання здійснювати. Все.
Скільки зараз в місяць ти витрачаєш на життя?
А, ой, ну десь тисяч шість-сім, напевно. Ну, це в, у мене просто є команда, яку я забезпечую.
Ну, все от під ключ в тебе виходить, да?
Ну, шість-сім тисяч.
шість-сім, типу, да? А що, що може бути таким якимось кроком, вчинком чи ще щось, що е, ти поставиш крапку на цьому чоловікові? Все, типу, це, типу, там кінець, ми більше з тобою не побачимося.
Ну, якщо він буде до мене погано ставитись, неповага, зрада, якась там серйозна брехня, то, ну, будь-які негативні прояви, в принципі, які не мають якогось пояснення.
Угу. А ти виправдовуєш брехню заради е, блага? От якось так. Краще збрехати, а не сказати правду, для того, щоб все залишилося добре, бо тому що...
Ну, дивля... Краще завжди сказати правду.
Угу.
Я все ж таки за це. Тому що, ну, якщо у вас прям класні, близькі стосунки, то, ну, яка б гірка не була правда, вона має прийнятися все ж таки, вона має вислухатися.
Угу. Окей, продовжи фразу. Кохання для тебе – це.
Головна енергія життя.
Секс без кохання – це.
Щось механічне.
Холостяк – це.
Шоу.
Е, твоє серце зараз вільне, чи там вже хтось поселився?
Секрет.
Ну, от почалося знову. Ну, судячи по тому, що ти так посміхаєшся, то може десь там вже дверці поступово закриваються, та?
Може так, може ні, ніхто не знає.
<laughs> Слухай, якщо би от Інстаграм взяли та й виключили, просто взяли та й назавжди.
Угу, угу, угу.
Куди, що, як, як, де би ти себе бачила, як би ти себе проявляла?
Ну, давайте не забувати, що я зараз студентка першого курсу університету з психології.
Угу. Оу.
Да, да, тобто я розпочала свій шлях на майбутнє, тому в будь-якому разі буду навчатися, ну, моделлям буду займатися, напевно, паралельно.
Угу. Якщо подивитися п'ять років вперед, то де ти себе бачиш, ким є Катерина там через п'ять років?
Ну, через, через п'ять років я, дай Бог, <laughs> закінчу університет і почну свою практику.
Угу. Ти прям хочеш реально піти в практику? І, а яка, яка це буде психологія? Це буде там сімейна психологія, це ти будеш працювати, можливо, з е, ветеранами. Ти вже думала про це?
А, ну, слухай, це треба зрозуміти протягом цього шляху. Зараз я не можу сказати, тільки розпочала, тому будемо, будемо дивитися, до чого я відчую цей поклик, туди і піду.
Угу. А, скажи ще про «Холостяк», про цей проект. Як ти думаєш, в більшість цих дівчат, які туди зараз ідуть в проект, вони йдуть туди за охопленнями все ж таки, чи вони йдуть туди дійсно шукати кохання? Ну, просто твоя думка, я вже тепер як просто глядача.
Ну, а, ну слухай, а, в цьому сезоні, мені здається, багато хто прийшов за Тарасом також.
Власне, за Тарасом.
Я думаю, що так. Ну, тому що вони вже розуміли, хто холостяк. І, ну, знов-таки, він дуже там яскравий, привабливий чоловік, чому ні? Тому я думаю, що, ну, точно багато хто з них розраховує на стосунки.
Хто з українських дівчат селеб могли б стати холостячкою наступною?
Ой, не знаю.
Ти дивися, отак, типу, не те, що так, давай зараз будемо думати, хто підходить, а от для тебе, от, блін, якщо би вона була, оце би був сезонище.
Я щось одразу про Анічку Трінчер подумала, <laughs> я не знаю, мене вперше.
Ха-ха!
<laughs> Да, ну це було б цікаво, до речі.
Прикольно, слухайте, да. І, і обов'язково в латексі, <laughs> щоб вона була.
Ну, <laughs> це вже як захоче.
Я радий був сьогодні з тобою побачитися, ти дуже класна, я бажаю успіхів і щоб всі твої плани обов'язково здійснилися.
Дякую тобі велике. Дякую тобі дуже, дуже приємно. Підписуйтесь на канал Люкс ФМ, ставте лайки та пишіть коментарі. Ми будемо вдячні.